Хотів зробити невеликий такий відеоогляд про котла Зубр з товщиною стінок сталі 5 мм. Він мене прослужив вже рік, що він справився відмінно. У нього конструкція полки, наповненої водою, справляється дуже добре. Обігріває 170 квадратів у мене будинок, суперово. Чистити легко. Тут йде полочка. Інша топка, об'єм самої топки, якщо я не помиляюся, 78. Так і знаходиться внизу чугунний зольник. Також можна до нього підключити автоматику. У мене така стоїть проста. Так і можна підключити електро. Хоч одним словом скажу, що котел зарекомендував себе дуже добре. Ось його характеристики. Це 22 року він виготовлений і номінальна мощність 16 кВт.